Привіт! Ви на каналі художниці-ілюстраторки Anna Danchyshyn, яка виставляє відео раз в сто років, коли згадаю. Сьогодні так склалось, що в мене нарешті вихідний, бо в нас там деякі зміни на роботі, і я не впевнена, що на другий тиждень у мене той вихідний буде. Там просто дуже багато хворіло <laughs> минулі місяці, і було багато замін, ну то тяжко було. А цілий січень я хворіла повністю. Тому, в принципі, ні можливості, ні бажання щось знімати в мене не було взагалі, якщо чесно. Ну, зараз, може, трошки краще, і, можливо, я знову почну щось публікувати. Але сьогодні в мене якийсь такий настрій, що я хочу провести цей день з користю. Я хочу відвідувати, ну, я хочу відвідати кілька музеїв. Там є багато виставок у Львові зараз. <laughs> Я дуже рада, що, наприклад, виставку Лисика продовжили. Я думала, що я вже не встигаю, але її продовжили до двадцять третього числа. Тобто я хочу відвідати її. Ще я зараз іду в Національний музей, по ідеї, ще півгодини каса має працювати, і я маю нормально придбати квитки. Потім я, можливо, піду на, ну, на різні виставки на вулиці Вірменській, напевно, там щось буде. А вже потім в Меркурій центр, саме на Лисика. Я ніколи там не була. Мені цікаво, як це все виглядає. От. Я щойно, я в маршрутці їхала десь півгодини, якщо чесно, я думала, що я зараз засну. Ну, я, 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 я просто я помітила, що я закриваю очі, і все, і, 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 і засинаю з телефоном в руках. Тому таке от. Все, я вже, в принципі, доходжу до музею. І сподіваюся, що мені вдасться придбати квитки і вдасться щось зробити. Ну, вдасться нормально відзняти якісь, якесь відео. Навіть, чесно кажучи, не знаю, які ще є виставки в національному. Бачу Білас. А далі що у нас? А, і ікона. Ну, ікона, виставка з іконою сьогодні останній день, то точно я знаю. А от Біласа, здається, до двадцять третього березня. Ще я вам хочу сказати таку штуку, <laughs> знаєте, що цікаво. Сьогодні шістнадцяте березня, вчора випав сніг. І в мене там в районі снігу валом, мороз, а тут в центрі я ще снігу особливо не бачу. Ну, таке от, пару, пару, хля... пару плямок і все. Фу. Ну, ну, словом. Все, йду я. Побажайте мені удачі.
Отже, експозиція починається з таких інформаційних таблиць з описом, де народився, де навчався, до речі, це ескіз його дипломної роботи. А навчався він в художньому училищі, що тепер називається ел де ка де у імені Івана Труша, та в Інституті декоративно-ужиткового мистецтва, що тепер називається ЛНАМ.
От, ще як прочитала, що він захоплювався музикою, танцями, але от став художником. Мені дуже подобається, що на цій експозиції ви тут бачите, наприклад, ескіз, виконаний пастеллю, і збоку відразу вже готова робота. От, тут така маленька шопка. Цей зал присвячений повністю Різдву. Тут дуже багато гобеленів на різдвяну тематику, також є прикраси, якими він прикрашав е, своє приміщення. Він не сприймав ялинки, це все він сприймав тільки саморобні ті іграшки та дідухи. Ось тут є його робота, це вишивка і схема для цієї вишивки. Ну і дуже багато всяких ляльок для вертепу. Е, невеличкі такі от, так, такі фігурки, як для шопки, зроблені. Це дуже круто, вони з пластиліну чи що там. От, знову гобелен на різдвяну тематику. Також мені подобається, що там є багато ескізів. Дуже багато ескізів, виконаних пастеллю. От, це вже наступний зал, тут вже великодня тематика. Мені подобається, як показали ті пташки, як їх гарно причепили. Ну, це дуже <laughs> класно виглядає, якщо чесно. І я не знаю, ну, ті всі гобелени, воно таке все смачне. Я ходила по залу просто із посмішкою на всі зуби, які в мене є. Е, вибачте, правда, за такі незручності, що трошки вам мигає екран, але це, ну, це навіть не мій телефон винен, там просто дійсно світло таке було. Так, також є різні гобелени на таку тематику Косівського базару, якісь там побутові сценки. Ну, воно класно все. Я, я не можу передати, настільки воно все класно. І ви розумієте, ті всі роботи, вони не сприймаються як якийсь гобелен, воно мені як ілюстрація. Але крім того, там ще дуже багато було саме ще аплікацій. Тобто не тільки гобелен, там і аплікації з паперу різне. Оце мені дуже подобається. Тут, як я зрозуміла, це оригінальний ліжник, і, напевно, його настільки вразили кольори, що він використав це для майбутніх робіт, такий яскравий колорит. Також є гуцульське весілля. Ну і ще мені сподобалось, що вони показали якісь його речі. Там оця пастель, напевно, цією пастеллю він і робив ці всі ескізи. Е, так, я не пам'ятаю, чи це ще той зал на другому поверсі, чи це вже інший зал, чи це вже на третьому, але мені подобається, що тут такий, ну, ніби як відтворення його особистої студії. А це точно третій поверх, там цілий зал присвячений квітам. Там всі гобелени на тематику квітів, дуже багато самих якихось саморобних квітів, я не знаю, там з паперу, з якогось войлоку, з ниток.
От, от, ось, ось вони, ці квіти. Ну, воно так класно виглядає, я не знаю, дуже приємне враження. Ще тут є етюди аквареллю зроблені з натури, очевидно. Оці от гобелени, дивіться, які вони яскраві, яке воно все яскраве, які кольори. І це, до речі, роботи досить старі. Тобто ці нитки, вони не вицвіли, їм нічого не є, вони дуже яскраві. Тут присвячено порам року. Тут я не пам'ятаю, чому присвячено, але мені дуже подобається сама фактура. Вони якісь такі, як пухнасті. Ну, воно дуже <laughs> класно виглядає. От. Ще є такі є роботи, такі різні пано. Вони теж дуже такі текстурні. Ну, ну воно, ну, воно вражає, я вам чесно скажу. Я вийшла дуже сильно задоволена цією виставкою. Окрім того, тут є ще якісь його дизайнерські роботи, тому що він також працював з одягом, робив різні конструкції. Ось нам це і показали трішечки. Ну і на завершення тут є його ляльки. Я не знаю, до двадцять третього березня обов'язково сходіть, тому що це дуже крута виставка. Також вона ще продовжується і на коридорах. І так поступово я перейшла вже до іншої виставки. Це вже виставка ікон. Тут я не дуже багато вам буду знімати, та і, в принципі, вона займала дуже мало там приміщення того всього. Ті ікони дуже компактно так розміщені. Я вам скажу чесно, знаєте, мені страшно сумно дивитись на ті голі стіни, тому що в цих залах висіли старовинні ікони з постійної експозиції Національного музею, але через війну їх там немає. Мені ця робота дуже сподобалася, що зараз ви бачили на екрані. А це ікона Святого Луки, покровителя мистецтва художників. Мені подобається, що ікони справді, вони ніби дуже сучасні, але все ж таки є якась в них канонічність.
Одним словом, я йду з виставки, вона офігенна, дуже класна. Е, якщо ви у Львові і виставка буде до двадцять третього березня, обов'язково підіть. Е, роботи виставлені в двох залах, на другому і на третьому поверсі, і ще на коридорі. Тому, ну, це класно. Ну, дуже класно, розумієте? Е, вхідний квиток, як я зрозуміла, двісті гривень. Е, чи стільки там, бо я заплатила за цю виставку і за нову ікону триста гривень разом. Здається, так, здається, двісті гривень. От, ну воно того дуже сильно варте. Я дуже сильно рекомендую. Круто було.
Так, що там далі вам сказати? Е, зараз я йду по Вірменській. Я сумніваюся, що я ще потраплю в зелену канапу чи в Іконарт, бо вони працюють, здається, до шостої години, ну, Іконарт точно. А то вже пів шостої навіть, навіть за двадцять шоста, можливо, і за п'ятнадцять шоста. Але будемо бачити. А після того я вже попрямую в Меркурій центр. Надіюсь, там все буде нормально. Там, здається, вони або до восьмої, або до дев'ятої працюють, я по-любому встигаю. От. Ну, я задоволена. Воно дуже класно було. Рекомендую, обов'язково підіть. Там сьогодні в Дзизі, здається, останній день експозиції. Можливо, я там встигаю. Ну, піду подивлюсь, може пощастить.
За п'ятнадцять хвилин до закриття я таки потрапила в Іконарт. Ну, це все, що я встигла зазняти. Насправді я спочатку пішла в Дзигу, а потім в Зелену канапу, але зараз я хочу показати саме цю виставку. Це виставка Лілії Студницької, її пейзажів, і здається, що я потрапила в якесь літо. Мені дуже подобаються її роботи, дуже яскраві кольори, такі, знаєте, насичені, воно аж, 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 аж сочне. Не знаю, як ви, а мені здається, що я чую <laughs> звуки хвиль морських.
Я встигла відвідати всі виставки, ну, на, на, на вулиці Вірменській, звичайно. Я була в Іконарті, я ще встигла. Потім зайшла в Дзигу. В Дзизі все дуже сумно було, тому що, ну, по-перше, сьогодні останній день. По-друге, мені не вдалося ні нормально оглянути цю експозицію, ні вам зазняти, тому що там стояли якісь люди буквально посередині, щось голосно обговорювали. Тобто, ну, вони псували всю ту експозицію, і я нічого толком не зазняла, бо там, по суті, було, що фігура людини вирізана з дерева, і від неї по підлозі йшла така тінь, яка переходила на стіну з піднятими руками вверх. І, ну, мені не вдалося це нормально відзняти, тому що там стояли люди, які голосно щось говорили, обговорювали. Ну, одним словом, ме. Там така от штука. Зараз я буду йти в той Меркурій центр. Без поняття, де воно, я ніколи там не була. І дивитися на виставку Лисика. Ну і потім буду йти на трамвай і їхати додому. Відео, напевно, буде на годину. От. Але нічого, нормально, файно є.
Я дуже сильно здивувалася, бо виявляється арт-центр Меркурій в приміщенні колишнього банку. Це дуже так мене здивувало. І я дуже довго розбиралася із цими всіма турнікетами, з цим переходом, і нарешті я потрапила. Я вам хочу сказати таку штуку, що дуже багато тут робіт саме репродукцій. Це пов'язано з тим, що багато ескізів, багато тих робіт просто не збереглось банально. Але репродукції дуже якісні, все дуже добре видно. Тут є також якісь ескізи афіш. Мені дуже сподобався ще музичний супровід, як воно це все виглядало. І дуже подобається, що там ще доповнено самими макетами із сценами. Це ескіз до огромезної завіси, яку ви можете побачити в коридорі відразу, коли ви зайдете в банк. <laughs> Точніше, це не банк, це тепер арт-центр. Я просто далі думаю, що це банк. Е- Що я вам скажу? Я частину робіт вже бачила в Національному музеї колись давно, коли була виставка, але тут є і роботи, яких я не бачила. Мені дуже подобаються його роботи. Вони якісь такі, знаєте, можливо, когось вони можуть налякати, але їх дуже цікаво розглядати, і вони мені чимось навіть нагадують роботи Брейгеля чи роботи Босха, воно таке все замішане. Тут, до речі, я розгледіла, що тут дуже багато саме якихось аплікацій, колажів, якісь вирізки з газети на цих всіх роботах. Ну, воно класно. Мені дуже подобається ось цей макет сцени для балету. І бачите, ці малі фігурки, ніби це виступають. Це зворот ось цієї великої завіси. Ви можете бачити, стільки тканини вони повикористовували. Тут ще частина оформлення сцени. Ось цей саме макет. Ну, роботи круті, якщо чесно. Мені цікаво, як би це, як би це все виглядало дійсно під час вистави, яке воно сильне враження могло справити, тому що навіть ці зменшені варіанти, оцей зменшений друк оригіналу, ну, він вражає, якщо чесно. Я пам'ятаю, коли я ще тоді в Національному музеї побачила його роботу, я відразу захотіла щось подібне повторити. Я там малювала якісь такі апокаліптичні зарисовки. Ну, воно класно, воно дуже круто. Тут також є окремий зал з різними ескізами для одягу, для театральних костюмів.
Ну, словом, я іду щойно з виставки Євгена Лисика.
Знаєте, е, перший мій афік е, полягав в тому, що я щось не думала. Я щось толком не гуглила, що е, теперішній.
Одним словом, я вже... Ой, пересете. Дубль три. Так, я щойно з виставки Євгена Лисика. Перший мій афіг полягав в тому, що я якось не очікувала, що цей Меркурій центр, центр сучасного мистецтва буде в приміщенні е, жуткого колишнього банку, якого наз-, який називали Унітаз. Ну, це така типу новобудова, така з гранітом. Ну, це просто <laughs> називали цю будівлю монстром, і виявляється, в цьому приміщенні є тепер е, центр сучасного мистецтва, виставковий величезний зал. От.
Фу, можливо, знаєте, дуже багато було сьогодні вражень. Е, я якось... Ну, насправді, я Євгена Лисика роботи вже бачила в Національному музеї колись давно. І зараз, <clears throat> або я трохи була змучена, ну, мені роботи його дуже подобаються, вони якісь такі апокаліптичні, е, дуже класні. Е, вони якось, знаєте, воно більше виглядає, ніби це якийсь кошмар, якесь марення. От. Але якась була холодна, може через те, що я постійно думала про те, що воно тепер в тому приміщенні. От. А, і там я щось першого разу не могла впоратися із дверима. Е, там такий ніби як турнікет з пропуском через ку ар-коди. Я щось ступанула, стояла, чекала, поки мені хтось пояснить, як пропустити. Ой, ну, ну, словом, така от штука. Загалом було цікаво. Тепер я вже буду збиратися додому. Йду на трамвайчик. А, надіюсь, я це змонтую швидко, мені ще потрібно зробити начитку. А я не знаю, коли я зроблю начитку, то треба десь, я не знаю, вночі в туалет, в ванні закритись, щоб ніхто не заважав. От. Я не знаю, на вулиці так потепліло, бо я якось вдягнулася, як на мороз. Та й таке. Чекайте, я хоч свою куртку взяла свою. <laughs> Там просто гардеробна є. Ну, словом, на тому все. Підписуйтесь на мій канал, і, можливо, наступне відео вийде через місяць, через два, через півроку. А може, мене зараз прорве, і я буду знімати відео багато постійно, я не знаю. От. Ставте лайк, пишіть коментар. Ну і все. А, підписуйтесь на мої соцмережі. Я є у Твіттері. В Інстаграмі я теж є, але я там мало сижу. От. А, більше відео з моїми розпаковками кей-поп мерчу, карт, міні-альбомів є в Тіктоці, я там постійно щось викладаю. Я вирішила, що Тікток буде в мене строго по кей-попу, але, якщо чесно, треба якісь відео і на Ютуб залити, бо я, ну, я маю, я, я вчора монтувала, але не знаю, коли я це закину. Ну, словом, все. До наступних зустрічей. Па-па.